Яке намертво село біля моєї хати не було села. А тут в цілому і не село, тут села нема. Там висікають, чомусь всі завжди ломляться додому, коли у них гарем дівчат. Ви хто? Добрий день, а ви хто? Це що за це кінгуру? Які біса кінгуру? Це вже ліс. Ліс знаходиться біля нашої бази. Правда, ліс може знаходитись будь-де. Є одна проблема. Ліс не один на весь вимір. Я нічого не впізнаю. Я просто нічого не впізнаю. Абсолютно нічого не впізнаю. Я наче ніколи в житті не ходила на подібних локаціях. <laughs> Поверніть мене додому, я не хочу бути бомжом. Я там хату не добудувала. Ні, ну це знущання. Я в суд подам. А чому я це саме? Хто, до речі, напишіть в коментарях, будь ласка, хто знає, чому я стала бомжом. Чому я заспавнилась не там, де треба? Думала, що це там, де я казала, що це райончик не той, я попутала район. Але ні, це зовсім інше місце. What the fuck? А ви хто? Ви якби оці?
Ну нахер.
Ні, щось це не вовка. Ти лисичка? Ти лисичка? Ти лисичка? Ти лисичка? Ти лисичка? Хто ти? А ти хто? Ти лисичка? Так, подожди. Ти лисичка? Подожди! Ти не лисичка. Кісточка, ну. Почекай, почекай, почекай. Да. Ти вовк, і ти не мій. Я ще й кісточка останні профукала. Що сьогодні за день? Я явно стала не з тої ноги. Треба було з обох, а я стала явно з не тою. А я стала головою. Я зовсім не пам'ятаю подібних локацій. Не було таких локацій. Куди я пішла? Верніть мене додому. Верніть додому.
І ще одне село! Яке намертво село, біля моєї хати не було села. А тут село ми не село, тут села нема. Тут тільки дорога. А село що вкрали? Ну, раз село уїхало, то я допоможу сіну уїхати. Я з нього хліб спечу і допоможу уїхати в мій шлунок. Я думаю, це геніальна ідея. Не поняв. До побачення. А можна не жужжати мені під вухо? Дуже буду вдячна. Ну такі класні котики. Чи котики. What the f... А це що за кіборг на мінімалках? Ми якимсь боком з села переїхали в Євротрак, я не знаю. Ми з села переїхали в... Як воно там? Кіберсіті, що там? Ну, м'яко кажучи, явно не туди, куди треба. Багато питань, мало відповідей. Я у вас ліжко заберу, воно все рівно вам не потрібно. What is... What, хто ти? Devil якийсь. У нас тут ще devil якийсь. Ми не замовляли ніяких девілів. Ну, я до сих пір трішки в шоках. А я не пам'ятаю, кіберпанк наче називається, не кібертрак, господи Ісусе. Ось коли ми шукали корів, їх ніде не було. Увага, корови! Давай почекаємо. Не вмієш ти чекати. Тебе вб'ють. Відкриєш двері, тебе вб'ють.
І це буде не зомбі.
Це не вб'ють. Так.
У мене питання. Де моя хата? Серйозно? Мені хата треба. Мені треба моя хата. Поверніть мене додому. Я не знаходила такий ліс. Да, він гарний. Да, це мій улюблений ліс. Оце мій улюблений ліс, так, я знаю, але... Який наборт ліс, де моя хата? Ля, ну це дійсно мій улюблений ліс. Ну я не хочу будувати нову хату і так далі. Так, це улюблений ліс, так. Так, він файний. Так, мені все подобається, але ну... Але мені не подобається, що я не вдома, тому ось. Де? Ну тут в мене по мені не було ніде, щоб в мене було подібний ліс. Ніде не було подібного лісу, хоча я прийшла весь острів 100 разів на рік. Я прийшла все 100 тисяч разів. Де можна знайти мою хату? По-перше, ну вчений який з мене не дуже, тому що перлину Енду ми так і особливо не добули. Угу. Ми в цілому нічого не добули. Коли не треба, сьогодні день, коли не треба, так все ми знаходимо. Коли треба, так нічого нема. Ось коли не треба, я шукала цей ліс мільярди разів. Поки не побудувала будиночок, потім я його втратила і знайшла. Та йо-на-йо, тут ще в якісь медвіді лазять. Так. Це вже схоже на ліс, який я звикла бачити. Ні, це не схоже на ліс. Так і що в мене їжа скоро закінчиться? Випустіть мене з цього лісу! Мені здається, там якийсь є містичний моб, містичний міф, який робить длинноноги, наче. Длиннорукий, длинноногий. Шпала. Є міф шпала. Ось міф шпала живе в цьому біомі. Схоже, на мене на сервері з'явився новий друг. Звуть Шпала. В кого теж є друг Шпала, пишіть в коментарях плюс. Де хата моя? Це що за знущання? А цей біом колись закінчиться, чи ну якби, ну, типу ні? Вата, почекай! Манюня! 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 Манюня!
У мене немає кісток, щоб манюню приручити. Манюня, тут стільки вовчиків. Ну тут рай. Але ну мені додому треба. Ну там висікають, чомусь всі завжди ломляться додому, коли у них гарем дівчат. Ну тобто, ну, мені теж по цьому закону і канону треба додому. Можна додому? Не схоже. Ну які тут гарні дівчата! Мене тут хочуть зупинити дівчатами, але ну ми не такі, ми не ведемось. Напевно. Це не точно, але ми, напевно, не ведемось. Та де? Ну це зовсім інше місце. Не можу тут залишитись, да. Я обожнюю цей ліс, але я хочу додому. Додому. Відправте мене додому, де домівка? Я ж поняття не маю, де може бути домівка. Та, ой. До побачення. Зустрінемось на Євробаченні. Тут теж не схоже, тут дуже великий ліс. Не було такого ліса, коли я була, не було такого ліса. Де моя хата? Чому я не зберіглась хата? Ну, нам треба ендервумен там. Я не знаю. Я не хочу ризикувати. Ну, в цілому я нічого не втрачаю. В цілому я не хочу ризикувати. Ні, давайте потім ендервуменів назбираємо, я думаю, я не хочу зараз змагатись з кимось. Ну, хоч щось, щоб мені нагадувало. Ой, ендервумен. Ну, просто я б, типу, забрала ендервумен, але, як ви бачите, там, ну, типу... Ось, да, тут до біса багато ендервуменів, наприклад, да? Але тут і до біса багато мобів. І з цими всіми мобами я фізично не зможу змагатись. Тут знову, да, великі дерева, да, тут знову великі дерева. Ну, добути ендервуменів ми ще зможемо. Почекаємо дня, всі моби вмруть, і тоді зможемо. Але мені якось хату треба знайти.
Ми починаємо нове виживання, виживання бомжа, я так розумію. Хто очікує нову серію виживання бомжа? Ставте вподобайки.
2 hours later.
Алілуя. Ну тут? Що це за на... Ви хто? Добрий день, а ви хто? Не надо мене бити. Я сподіваюсь, на мене бикували? Не треба на мене бикувати. Я хороший. Я хороший. Коли сплю зубками до стінки. Бляха, хто ви? Ви хто? Ви олені? Так зараз не новий рік. Ти мене бити не будеш? Ух. Зараз не новий рік, друзі. Гля, тут які гарні олені. Слухай. Слухай, не хочеш наше паті? Гля, які гарні олені. А що такі гарні олені? Ау. Олені прям лайк, прям ставлю лайк їм. І ви ставте вподобаєчку оленям. А щоб поставити вподобаєчку оленям, треба поставити вподобаєчку під моє відео. А мені здається, чи я тут була? Ну, я тепер по новим кругам ходжу, да. По новим. А саме в мене я постійно ходжу по кругам, але не по тим, що тепер мені треба. Ну, куди можна йти? Куди просто? Я ума не прикладаю, куди можна йти? Думай, голова, думай. Якщо б я була Мікою з минулого, куди б я пішла? Куди б я плила? Міка з минулого не думала. Тюленчики. Ну це не ті тюленчики, це бляха-муха, пісок і чайки з текстур заспавнились. Куди я прийшла? Ну тут явно не моя зупинка, так ще там... Що? Вони крадуть у мене м'ясо? Намертво тих чайок! Триндець, вони в мене м'ясо вкрали!
Капець, в мене чайки м'ясо вкрали! На що в мене сьогодні за день? Я явно стала не то, що не з тої ноги. Тут це вже капець. Мене ще чай, мене ще придачу обікрали. Мало того, що я бомжом стала, так мене ще обікрали. О, це схоже місце на те, що в нас було. Бляха-муха. Мало того, що... Привіт, тюленчика. Мало того, що мене обікрали, так я ще бомжом стала. Йоп. По навантаженню ПК мені говорять, що я йду не туди. Очі кажуть, що я йду туди. Кому довіряти? Бєкавки, там бєкавка. Мені здається, я зараз на спавн прийду. Мені здалося, що крокодил літав.
I believe I can fly.
Ну, напевно, здалось. Бо щоб крокодили літали, це вже, ну... Ти, йоханий наліво, хто? Це утконос? Хоча це якийсь лабець в моєму випадку. Так, ну я жила там, де не було корів. Це вже не застиковочка, значить я явно не там, не туди йду. Я в пісок прийшла знову. Портал в ад. Якщо ми запалимо портал в ад, у нас більше шансів, бо там є один портал. Ну ми йдемо точно не туди. Знаєте, як я це зрозуміла? А тому, що фізично всі портали, які були в мене, я їх залутала ще 100 років назад. Backpack, backpack, backpack. Ми йдемо тепер, я точно знаю, що ми йдемо не туди. Тільки проблема в тому, що я не знаю, куди нам треба йти. Да, ми йдемо не туди, бо я би залутала ту скриню б вже 100 разів. Я не бачила піска. Ось ця місцевість схожа, але пісок зовсім не схожий. Зовсім не те, що в мене було. А, ні, то не чайка, то якась маячня.
Да ви зараз серйозно? Я думала, вони тільки в аду бувають. А ці комари ще. Ну, я розумію, що зараз літо, але ну комари наші тільки в аду у нас бувають. Якого дідька ви знущаєтесь наді мною? За що? За що? Тут ще змії! Я прийшла! Який намертво звіринець я прийшла! Ні, я зараз тут реально кіл пропишу.
Через декілька днів.
Та відійдіть, бачите, човен пливе. Я ніколи в житті не бачила оленів. Та мало того, що я не бачила оленів, тут зовсім інші біоми. Це що за це кінгуру? Які біса кінгуру? Які кінгуру? Який червоний пісок? Який кінгуру з червоним піском? А, це не олень, це кінгуру. Ну, ось саме червоний пісок, да. Ну, що може бути краще, ніж червоний пісок, який мені... А, і ще змії. Змії. Червоний пісок, кераміка, яку я в житті не бачила, і змії, а ще 100 мобів. В цілому все нормально. Що може бути не так? Слон! Та я містер, це саме, містер Лакі Всесвіту. Такі джекпоти отримувати сьогодні, ну, напевно, треба все ж таки зайти якось іншим разом. А, ще я собі змій, да, на хвіст нав'язала. Пливо на мене. Ні, я казала, що я вмру, ну я вмру тільки коли мене вони вб'ють. А якщо вони мене не вб'ють, то я і не помру.
Логично.
Куда?
Yes! Ну, те, що ти повний ламінат змінила, ну. Ми тобі просто зараз, ну, доріжемо частини, яких не ну, там трішечки, ну, не дорізали. Ласкаво просимо в старий вимір. Yes, тут є координати. Ну тут, правда, я нема. Тобто тут, правда, нічого немає. Тут прям, там тут навіть дівчат нема. Це настільки старий вимір, що капець просто. Тут нема ні дівчат, ні хати, ні хіба тут нема. Я хотіла пожартувати. А куди мені йти? Я не бачу ніде, нічого не бачу. Я сліп, я осліп, я дебіл. Я дуже великий сліпий. Та тебе говориться. Це ж локація, коли ми це саме не той райончик, не той райончик. Це локація, не той райончик. Особливо, якщо мені буде потраплятись оцей чортовий біом. Я не хочу, щоб чайки мене обікрали. Хоча я ще думала, що вони хороші. А чайки це паскуди. Точніше, навпаки, ну там сенс не принциповий зараз. Та йди ти в баню. І баню собі збудуй. Ти теж іди в баню. Ти теж іди в баню. Всі пішли в баню і самі баню собі будуйте. А, да? Ну, в цілому зараз проб'ють. Пошла в баню!